Слава Україні, друзі! З вами, як завжди, Vladyslav Polianychko. І сьогодні я вам хочу розповісти про один дуже цікавий закон України, який сьомого грудня дві тисячі двадцять другого року підписав президент України. І він вже вступив в законну силу. Е, номер даного закону двадцять сім п'ятдесят дев'ять тире дев'ять. Даний закон визначає, що таке цькування, або, як ще кажуть, мобінг в країнах Європи та Сполучених Штатах Америки, та відповідальність за мобінг. Щоб краще в цьому розібратись, давайте трошки розберемося, що передувало прийняттю даного закону. Передувало насамперед те, що Україна взяла стрімкий та конкретний напрямок розвитку щодо країн Європи та Сполучених Штатів Америки. В даних країнах вже дуже давно існує дан подібний закон, який допомагає врегулювати працівникам та роботодавцям їхні взаємовідносини. І він є дуже ефективним інструментом, який допомагає працівникам, які зазнали цькування або ж мобінгу, захистити свої права в судовому порядку і не тільки. Тому пропоную вам зараз розібратися в цьому детальніше. Що нам важливо знати відповідно до даного закону? Що він, по-перше, визначає саме поняття цькування або ж мобінгу, що це систематичні, повторювані, тривалі умисні дії або бездіяльність роботодавця, окремих працівників або групи працівників трудового колективу, які спрямовані на приниження честі та гідності працівника або ж його ділової репутації, у тому числі з метою набуття зміни або припинення ним трудових прав та обов'язків, що проявляється у формі психологічного та або економічного тиску, зокрема із застосуванням засобів електронних комунікацій, створення стосовно працівника напруженої, ворожої або образливої атмосфери, в тому числі такої, що змушує його недооцінювати свою професійну придатність. Тепер давайте розберемось в цьому контексті і скажемо простими словами. По-перше, цькування, воно може мати місце на любій роботі, незалежно від форм власності, починаючи від державних органів та установ і закінчуючи приватними фірмами та компаніями, де працівник укладає трудовий договір з роботодавцем. Цькування також може мати місце не лише як в, в розрізі як роботодавець та керівник або роботодавець, також воно може бути всередині робочого колективу. Зараз давайте з вами більш детально пробіжемось по формам цькування, які вони бувають, і розберемо їх більш детально. І ось ми можемо бачити, формами психологічного та економічного тиску, зокрема, є. І перше, створення стосовно працівника напруженої, ворожої, образливої атмосфери, Це може бути погрози, висміювання, наклепи, зневажливі зауваження, поведінка загрозливого, залякуючого, принизливого характеру та інші способи виведення працівника із психологічної рівноваги. Що нам важливо розуміти у даному пункті? Важливо зрозуміти причинно-наслідковий зв'язок. Тобто мета яка – це вивести людину, в даному контексті працівника, з психологічної рівноваги, створити йому некомфортні умови для існування в колективі та й взагалі на робочому місці. Способів досягнення для цього є безліч. Як я вже зачитав, це зневажлива поведінка з боку співробітників інших. Зрозуміло, якщо працівник один, і, наприклад, є компанія з трьох людей, да, вони вже там давненько між собою знайомі, і він з кимось там, цей працівник, щось не поділив, і, звісно, його друзі починають е, товаришу допомагати. Вони його можуть висміювати. Висміювання може бути будь-якого характеру, починаючи від його професійних здібностей. Ну, наприклад, якщо вони працюють водіями, він там трошки гірше, можливо, там водить. І вони його починають подкалувати, що, типу, тобі вже там скільки там, двадцять п'ять років, ти вже здоровий такий хлопака, що це ти там не можеш е, нормально там заднім ходом їздити, дивись, он там дівчата вже їздять, он норм... ну ви зрозуміли. Тобто можна людині це нормально сказати, що в принципі у тебе там все добре виходить, ось тобі там треба попрацювати над таким-то там нюансом. А можна цю ж саму проблему просто в іншому світі подати і висміювати людину. І це робити кожного дня, тобто підкалувати його, і, звісно, людині кожного дня вже буде просто-напросто не хотітись іти на таку роботу, навіть якщо він там буде отримувати дуже гарну заробітну плату. Він же буде психологічно із-за цього страждати. Закінчиться все тим, що він, скоріш за все, звільниться. Або ж залякування, як було сказано. Ну, там також така ж сама може бути ситуація, там десь в коридорі, да? Ну просто людина не сподобалась іншим людям. Вони там десь елементарно можуть з кимось в коридорі не розійтись плечима, і все вже пішло-поїхало. Тобто постійно людині погрожують, там, розплющ очі, куди ти там преш, ще раз я тебе побачу в коридорі, там морду тобі наб'єм. Ну, тобто це вже, звісно, прямі погрози, за це є інша відповідальність. Але якщо це буде сказано у більш м'якій формі та буде носити постійний характер, тобто буде сказано завуальовано. Там, наприклад, ти дивись там краще, коли ходиш попід домами, бо зараз же ж бурульки падають на кожному метрі. Ну, тобто людина вже в переносному сенсі дає поняти, що ж може трапитись якесь лихо. Це вже також буде цькування. А під номером два у нас іде безпідставне негативне виокремлення працівника з колективу або його ізоляція, незапрошення на зустрічі і наради, в яких працівник відповідно до локальних нормативних актів та організаційно-розпорядчих актів має брати участь, перешкоджання виконанню ним своєї трудової функції, недопущення працівника на робоче місце, перенесення робочого місця в непристосовані для цього виду роботи місця.
Безпідставне негативне виокремлення працівника з колективу. Що ми маємо з цього розуміти? Наприклад, в дуже багатьох е, е, місцях роботи є наради або лайнапи, тобто кожного дня перед тим, як працівники, ну, колектив починає працювати, наприклад, на дев'яту тридцять, о дев'ятій годині у них проводиться лайнап. Там, де приходить їхній керівник, вони збираються, і дуже часто це в невимушеній такій обстановці проводиться обговорення та постановка задач, які будуть ставитися на сьогоднішній день. Також невелика бесіда та підбиття підсумків, там, наприклад, вчорашнього дня. Тобто це стає як кожного дня, це є, це є нормально і всі так роблять. Ось. І якщо у колективі десять людей, вони всі виконують однакові функції, одну роботу, але одного працівника постійно не запрошують на дану, на даний лайнап. Тобто всі приходять на дев'яту годину, а йому кажуть, а ти приходь на дев'яту тридцять. Тобто він приходить і він постійно навіть не розуміє, що там відбувається. Тобто він починає е, відчувати те, що він знаходиться в ізоляції в даному колективі. Це також дуже негативно впливає на емоційний стан людини і зачасту е, дуже вже керівник показує те, що дана людина, вона знаходиться поза колективом, і у деяких людей з колективу, які є несвідомими, і вони не розуміють, чого саме це так сталося, і не хочуть розбиратися в ситуації, вони можуть просто піти по протоптаній стежці, яку їм показує керівник, і також з даною людиною спілкуватися до мінімуму. Це є також психологічний тиск і цькування. Або негативне висвітлення працівника у колективі. Тобто, також само візьмемо приклад. Іде нарада, і кожного дня даного працівника починають при всіх пропісочувати, але не за те, що він щось зробив не так по роботі, а за такі дрібниці, які десь пов'язані близько з роботою, але зрозуміло, що просто до нього є предвзяте ставлення. Тобто ми маємо розуміти, якщо там всі з'яб... робочий день починається о восьмій годині, і людина запізнилась, і його за це навіть привселюдно, наприклад, зробили йому зауваження якесь в усній формі, це є нормально. А якщо, наприклад, до людини починають приколупуватися за те, що він там не так глянув, чи не так ходить, або, ну, тобто ви розумієте, просто те, що притягується за уші. Але це носить систематичний характер. Тобто із десяти нарад на дев'яти нарадах його постійно висвітлюють в негативному смислі.
Але ж деякі керівники взагалі йдуть до того, що, наприклад, якщо людина навіть робить щось не так, то його не вичитують при всьому колективі, а роблять це наодинці. Це також спрямовано на те, щоб людина не відчувала себе невпевнено саме у колективі, бо, бо робота і атмосфера, яка є всередині колективу, вона дуже впливає на результативність. Тому такі керівники, які вже більш європейські, вони намагаються деякі заслуги, на що, наприклад, людина, робітник, зробила щось дуже добре, вона там або перепрацювала, або досягла гарного результату, то всі її досягнення та позитивні якісь моменти завжди всередині колективу. Тобто починається лайнап, всі там визначили собі задачі на сьогоднішній день, і керівник визначає, що, от, наприклад, Петро там молодець, е, зробив там вчора, засидівся на роботі навіть на дві години після робочого дня, але задачу виконав. Ось, беріть з нього приклад. Все, тоді Петро вже, ну його це вже класно, він починає ще більше працювати, йому подобається тут. Ну, це така людська у нас, це така людська риса, всі таке люблять. Навіть ви можете самі з собою бути відверті. А от коли Петро, наприклад, взяв і е, пішов з роботи на дві години раніше, і це помітив керівник, то він його наодинку. Петро, пішли там поп'ємо кави з тобою вийдемо. Вони виходять, беруть каву, і він же та його пропісочить. Петро розуміє, що він дійсно був неправий, але у нього не остається цього неприємного осадку, коли його починають пісочити при всьому колективі. Це дуже важливо. Тому, якщо такі дії носять систематичний характер, і ви бачите, що просто завжди шукають якусь причину, щоб вас висвітлити в негативному стані, за будь-що, це також є цькування.
Третє. Нерівність можливостей для навчання та кар'єрного росту.
Я думаю, це приклад взагалі дуже розповсюджений, можна наводити безліч прикладів. Давайте так візьмемо декілька. Наприклад, люди там працюють десь на заводі. Цей завод, у нього є взаємовідносини з міжнародними партнерами. Тобто деякі працівники е, регулярно їздять за кордон на підвищення там кваліфікацій або просто їздять у відрядження, там допомагають по своїй спеціальності. І ми маємо з вами колектив, в якому, наприклад, працює п'ятнадцять людей, всі вони є інженерами, але за кордон чомусь їздять постійно ті ж самі три людини із, із року в рік. Хоча інші також дуже гарно виконують свою роботу, до них немає ніяких питань по роботі, але ось чомусь за кордон вони не їдуть. Тобто це є нерівні можливості для кар'єрного росту.
Або, наприклад, всі працюють однаково, виконують однакові посадові функції, але чомусь підвищення отримують постійно одні й ті ж самі. Тобто люди приходили одночасно, одночасно там вони були, наприклад, займали одну посаду, вони виконують однакові функції по роботі, нема до, кожн... до кожного з них питання, але одна людина за два роки вже три кар'єрні сходинки подолала, а інший так і остався на тому ж самому місці. І причин йому цьому не пояснюють, хоча по роботі до нього питань немає. Це також є цькування, це дійсно є. Ідемо далі.
Нерівна оплата за працю рівної цінності, яка виконується працівниками однакової кваліфікації.
В даному випадку я вважаю, що це стосується саме е, тих місць роботи або служби, де у всіх є певний посадовий оклад і є таке поняття, як преміювання. Преміювання визначається керівниками саме безпосередньо певного трудового колективу. І вже сам керівник на своє внутрішнє переконання визначає всім певний відсоток преміювання, наприклад, сто відсотків. І ось також може виникнути певні питання. Наприклад, всі виконують однакову роботу, вони були однаково днів на місяць на роботі, ніхто нічого не пропускав, але у одного працівника з невідомих причин заробітна плата на декілька тисяч вища, бо йому зробили преміювання по відсоткам більше. І якщо таке без, без суттєвих на то причин, ми з вами маємо це зауважити. Тобто, якщо там даний працівник, звичайно, там зробив якісь певні досягнення, то да, це ще можна зрозуміти, це має бути також як у вигляді заохочення, також у письмовому вигляді це все має бути подано. Але якщо немає на то жодних підстав об'єктивних, ми маємо розуміти, що також має місце цькування, тому що робота виконується однаково, час витрачається однаковий, але заробітна плата виходить, що різна. Це також вже порушення конституційних прав.
Безпідставне позбавлення працівника частини виплат, премій, бонусів та інших заохочень.
Як я вже тільки що зазначав, що існує дуже велика кількість робот, де саме заробітна плата або грошове забезпечення складається з декількох складових, наприклад, там посадовий оклад, там надбавка за стаж, надбавка там за вчене звання, там, або за е, складні умови там роботи. Тобто, ви зрозуміли. Можуть бути якісь додаткові виплати, так, наприклад, які там задіяні на певний проміжок часу. Там, наприклад, е, на проміжок часу, коли там був ковід, наприклад, да, працівники там швидкої допомоги, поліції отримували додаткову виплату за це, тому що у них робота була пов'язана саме з цим, і інші доплати. Тобто, що ми маємо розуміти у слово безпідставне? Тобто, якщо закон України е, каже нам про те, що дані категорії працівників має бути в даний проміжок часу такі-та та доплати. А ва безпідставно працівник дані доплати не отримує. Тобто, що ми маємо розуміти? Е, якщо проста ситуація, там прийшов працівник, да, він на роботу там прийшов на підпитку, або він там запізнився. Тобто безліч ситуацій, е, які на законній основі можуть його позбавити певних е, виплат. Це зрозуміло. Це все має бути підтверджено документально, мають бути службові розслідування. Тобто це не так, що просто комусь захотілося і він це зробив. Але якщо законодавство України передбачає, що даній категорії працівників або працівнику в даний проміжок часу є певна доплата, і вона не виплачується певний систематичний проміжок часу без будь-яких на то пояснень, це вже є також цькування, бо це порушення на гідну оплату. Тобто, виконуючи свою роботу, людина має право отримувати гідну оплату за свою працю. І якщо безпідставно, без жодних пояснень вона цього не отримує, це вже економічний тиск, це вже є цькування чистої води.
Необґрунтований, нерівномірний розподіл роботодавцем навантаження і завдань між працівниками з однаковою кваліфікацією та продуктивністю праці, які виконують рівноцінну роботу.
Я думаю, все зрозуміло, але візьмемо простенький приклад. Школа, є чотири вчителі фізики, три з них працюють сорок годин на тиждень, а четвертий чомусь вже два чи три місяці працює по шістдесят. Завуч йому виставляє набагато більше уроків, ніж іншим. Все, це вже є цькування чистої води. Чому? Тому що люди, у них однакова посада, однакові обов'язки, але один чомусь постійно має більше навантаження, чим інший. Все, я думаю, це все.
Також закон зобов'язує роботодавця вживати заходів для забезпечення безпеки і захисту фізичного та психічного здоров'я працівників, здійснювати профілактику ризиків та напруги на робочому місці, провадити інформаційні, навчальні та організаційні заходи із запобігання та протидії мобінгу, цькуванню.
Тобто, зі вступом у силу даного закону, наскільки я зрозумів, на всіх робочих місцях керівники мають е, систематично проводити певні інформаційні заходи, де доводити, що є мобінгом, яка за це є відповідальність, та щодо недопущення даних ситуацій у своєму колективі. Наприклад, я свого часу працював за кордоном у місті Дубай, і Навіть при вступі на роботу одного дня цілий день було витрачено на те саме щодо мобінгу, щодо належного ставлення в колективі взаємовідносин. Тобто це вже є давно в країнах Європи та Сполучених Штатах Америки. І до цього, я думаю, будемо приходити і ми.
Передбачена й адміністративна відповідальність за систематичне застосування різних форм мобінгу до працівника, а також умови, за яких роботодавець має відшкодувати моральну шкоду працівнику, який зазнав відповідного цькування. Наприклад, працівникові, який вирішив звільнитися через мобінг, гарантують виплату вихідної допомоги у розмірі не менше тримісячного середнього заробітку за рахунок роботодавця.
Тобто законодавець вже визначає певну відповідальність щодо роботодавця, працівники якого зазнали мобінгу або цькування. І як ми з вами тільки но побачили, це не тільки штрафи, тобто адміністративні санкції, а у разі, якщо працівник вирішив, що його права були порушені, і це було цькування, то він може звільнитися і вказати у своїй заяві на звільнення, що він звільнився, наприклад, саме через мобінг, і зазначає, чому це було, так, наприклад. І тоді вже роботодавець зобов'язаний йому виплатити вихідну допомогу на менше тримісячного середнього заробітку. Тепер же ж цікаво, куди звертатись, якщо ви вважаєте, що хтось зазнав мобінгу і ви хочете людині допомогти з цим справитись. Давайте розберемо.
Як ми з вами можемо бачити, правовий захист від мобінгу або ж цькування, дискримінації або ж упередженого ставлення у сфері праці, захист честі та гідності працівника під час здійснення ним трудової діяльності, а також забезпечення особам, які дізнались щодо таких дій або бездіяльності, права на звернення до органу виконавчої влади, що реалізує державну політику у сфері нагляду та контролю за додержанням законодавства про працю, та до суду щодо визнання таких фактів та їх усунення, без припинення працівником трудової діяльності на період розгляду скарги, провадження у справі, а також відшкодування шкоди, заподіяної внаслідок таких дій та або бездіяльності.
Тобто, що важливо розуміти, якщо ви вважаєте, що хтось зазнав мобінгу, у нього є два варіанти звернення. Це перший – до центрального органу виконавчої влади, е, який реалізує державну політику щодо того місця, де він працює. Ну, наприклад, якщо це школа, там і це вчитель, він звертається до Міністерства освіти. Якщо це, наприклад, поліція, то Міністерство внутрішніх справ. І так далі, ви зрозуміли.
Або ж до суду. Просто-напросто ви маєте право звернутися до суду. І що важливо, на момент, поки буде йти встановлення обставин, даний працівник не відсторонюється від виконання ним посадових обов'язків. А далі вже або ж орган виконавчої влади, або вже суд на свій розсуд визначає е, компенсацію або ж моральне відшкодування щодо того, того рівня мобінгу або цькування, якого зазнала певна особа. Тобто ми з вами маємо розуміти, що цькування також може бути різне, і воно може мати різні наслідки не тільки в психічному стані, але й через цей психічний стан може людина втратити і працездатність. Ми це з вами маємо зрозуміти. Тобто ступінь може бути дуже різний. Але ж головне розуміти, що дані факти цькування мають бути підтверджені. Завжди мають бути докази. Це може бути запис на відео або аудіо, це можуть бути свідки, які це підтвердять. Як воно буде здійснюватися на практиці в нашій країні, на сьогоднішній день ще невідомо, бо даний закон тільки був прийнятий. Але те, що він був прийнятий, це вже однозначно великий плюс. Це вже підтверджує те, що ми впевнено, впевнено рухаємось в Євросоюз. Так що, друзі, на цьому все. Дуже дякую за увагу. Сподіваюся, що вам це було корисно і сподобалось. Тому обов'язково зараз перевірте, щоб ви були підписані на даний канал та натискайте вподобайку і пишіть будь-який коментар. Також заходьте, буде посилання на петицію, яка є дуже важливою, буде закріплено у першому коментарі. Не пожалкуйте дві хвилини часу і зробіть це. Ну а з вами був Vladyslav Polianychko. Всім дякую за увагу ще раз і гарного дня.